Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні вас чекає руханка в 3D. Можливо, ви вже чули такий термін, але не знаєте, що це таке. І я вам зараз розповім. Система тренувань в 3D – це система, яка сформована на русі людині в трьох анатомічних площинах: сагітальній, фронтальній та горизонтальній. Це дозволяє задіювати тіло на 360 градусів і тренувати саме функцію тіла, функцію суглобів, функцію м'язів, а не окремо одну м'язову групу, як ми це часто бачимо в класичному фітнесі. І це головна відмінність цих напрямків і головна відмінність, чому такий фітнес називають розумним. І те, як працює класно ваше тіло під час такого підходу, ви зараз впевнитесь самостійно. Тож розпочинаємо. Ми будемо починати з позиції ноги на ширині тазу. Гарно знайдіть опору в стопу, потягніться за маківкою вгору і спробуйте зберігати це витяжіння протягом всього тренування. Бо ми прагнемо до того, щоб в нас було таке натяжіння структур, яке буде дозволяти тренувати не тільки наше тіло, а і наш моторний контроль, який також відповідає за поставу. Починаємо ми з позиції ноги на ширині тазу. Зараз знайдіть гарну опору в стопи, потягніться за маківкою вгору, а за сідничними буграми вниз. І відчуєте, ніби ви таким чином натягуєте якусь невидиму нитку між вашим тазом, грудною кліткою, головою нагору. І спробуйте це витяжіння зберігати протягом всього тренування, щоб ми з вами не просто виконували рухи, а тренували тіло і мозок. Починаємо ми з кроку правої ноги вперед. Ліва нога залишається позаду, і ми повністю залишаємо її притиснутою до підлоги. Права нога згинається, ми розкриваємо грудну клітку, підтягуючи лобкову кістку на себе і поглядом супроводжуємо руки назад. І тепер правою ногою ми робимо крок назад і скругляємо спину, тягнемось вже руками назад. Тобто ліва нога в нас залишається з вами зараз абсолютно нерухомою і притиснутою. Крокує тільки права нога. Робимо зараз декілька повторень повільно, разом зі мною, повністю усвідомлюючи ваш рух. І далі ми будемо трошки пришвидшуватися. Правою ногою рух вперед, зігнули коліна, стопи притиснуті, розкрили грудну клітку, не робимо прогин в попереку, а навпаки лобкова кістка ніби тягнеться за нашими нижніми ребрами. Добре, і тепер ми пришвидшуємось. На розкритті робимо вдих і Видих. І вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих робимо носом, видих робимо ротом. Вдих. І видих. Ще 4 повторення. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Чудово. Змінюємо сторони. Тепер зробили крок лівою ногою попереду. Розкриваємо грудну клітку, ліве коліно трошки згинається, тягнеться вперед, але не занадто сильно. І робимо крок лівою назад, потягнулися руками, ніби хочемо торкнутися до стіни. Робимо декілька разів повільно, намагаємось знайти баланс. Це тренування можна також віднести до нейрофітнесу, тому що дуже багато потрібно вашої концентрації, балансу, вашої уваги і координації. Чудово. Права нога тепер нерухома, постійно стопа притиснута до підлоги, а ліва нога крокує. Молодці. І починаємо працювати на рахунок. Вдих і видих. Скруглили спину. Вдих і видих. Скруглили спину, ніби хочемо обійняти своє стегно. Вдих і видих. Молодці. І вдих. І видих. Крокує тільки ліва. Стопи гарно притиснуті до килимка при будь-якому русі. І 3. Видих. 2. Видих, коли опускаємось вниз. І вдих. 1. Розкрилися. І видих. Опустилися, потягнулися руками назад. Супер. Поставили ноги на ширині тазу. Зараз в нас права нога опорна і робимо разом зі мною повільно, усвідомлюючи те, що ми робимо. Руки перед собою. Ліва нога робить крок літерою Т таким чином, ніби ми хочемо закрутитися по колу навколо свого стегна. І дуже важливо, щоб під час цього руху ваша опорна нога залишалася нерухомою і великий палець правої стопи дивився вперед. Закрутилися, в нас буде тут видих. На вдих ми розкручуємось тільки вже в іншу сторону. Ноги ставимо широко і будемо сідати в таке невелике пліє. І знову поштовх, закрутилися, поштовх, розкрутилися, пліє. Закрутилися, розкрутилися, ставимо ноги широко, щоб вам було зручно сісти. Чудово. І тепер працюємо на рахунок, трошки пришвидшуючись. 1, Два. Навколо себе. Уявіть, що ви крутитесь на такому диску навколо себе. Три. Видих. І вдих. І видих. Видих допомагає нам робити нашу ротацію глибшою. І видих. Пліє, вдих. І три. Опорна нога нерухома. Великий палець правої ноги дивиться вперед. Я знаю, що вам буде хотітися змінити положення стопи, але ми цього не робимо. Вдих і видих. Чудово, змінюємо сторони. Ліва нога опорна, правою ногою робимо крок. Спочатку закручуючи себе всередину і потім назовні. Всередину і назовні. Руки кладемо перед собою. Плечі постійно знаходяться з ліктями на одній лінії. Не робимо компенсацію. Так, ось таким чином. Чудово. І працюємо. Видих. Розкрилися, невелике пліє, поштовх, видих. Розкрилися, пліє і видих. Чудово. Кожен раз ми можемо намагатися робити наші кроки все довшими і довшими. Супер. Видих. Вдих і видих. Опорна нога нерухома. Вдих і видих. 3, 2. Останнє повторення. Вдих і видих. Цю вправу ми з вами завершили. Зараз ми стаємо знову в опору на стопи гарну, так? І ноги на ширині тазу. Робимо крок лівою ногою в сторону і правою ногою продовжуємо рух. Тягнемося до стіни. Плечі опущені і зберігаємо широкі ключиці, щоб не було ось такого руху. Повернулися в початкову позицію і змінюємо ноги. Права нога робить нахрест, крок вліворуч, і ми продовжуємо рух, витягуємось через латеральну лінію. Декілька разів працюємо повільно і додаємо зараз нижню руку. Нижня рука знову ж таки нам допомагає ще більше тягнутися. Чудово. Уявляємо, що ми з вами такі березки, які гойдає вітер. Рух в нас легкий, тримаємо баланс і тепер трошечки швидше. Ліва нога робить крок праворуч, потягнулися ліворуч. Супер, вдих і видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. Рух легкий і динамічний. На вдих ми розкриваємо нашу реберну дугу та латеральну лінію, на видих змінюємо положення. І 3, 2, останнє повторення. Чудово. Залишилися з вами в позиції, коли у нас ноги нахрест, права нога ліворуч і піднімаємо праву руку нагору. Зараз ми будемо опускатися вниз, витягуючись за долонею, рухаючись хребець за хребцем, ніби ми хочемо доторкнутися долонею до правої стопи. І так само через витяжіння, через долонь ми піднімаємось нагору. І знову ми опускаємось вниз, видихаючи і через витяжіння не створюємо десь компресію. Намагаємось ніби витягнути наш хребет і збільшити наш простір між хребцями. Зараз так і відбувається. І ще два повторення. Опустилися вниз, потягнулися через долонь. Головне зберігати ось це постійне витяжіння, ніби вас хтось за долонь тягне. Бо якщо цього витяжіння не буде, ви можете в якомусь сегменті вашого хребта ніби скластися, і буде неприємна компресія. Але якщо ми будемо постійно відчувати ось це натяжіння, буде дуже приємний рух, який я просто обожнюю. Робимо те ж саме на іншу сторону. Ліва нога зробила крок праворуч, підняли ліву руку і те ж саме. Спочатку таз в сторону, і тепер малюємо ніби навкруги себе таке велике коло через витяжіння. Добре. Дихання може бути таке, яке вам комфортно. І ще два повторення. Зберігаємо ось це відчуття, ніби нас хтось тягне за долонь. Коліна залишаються прямими. Добре. І ще одне повторення. Чудово. Поставили ноги на півтори ширини наших плечей. Подушечки пальців дивляться вперед. Зараз працюємо виключно з тазом. Працюємо зі сторони в сторону, ніби ми хочемо з однієї і з іншої сторони вдарити стіну. І не завалюємо таз назад або вперед, не підкручуємо його. Лобкова кістка дивиться на нижні ребра. Добре.
Чудово. І тепер ми будемо ускладнювати рух, робити таку танцювальну вставку. Ми малюємо нашим тазом знак безкінечності. Так, вісімку малюємо в одну сторону і в іншу. Давайте зафіксуємо наші плечі, щоб ми максимально зробили цей рух тазом. Не скорочуємо наші боки занадто сильно. Це дуже, насправді, класний рух, дуже приємний. Чудово. І зараз знайдемо опору тільки на праву стопу і на праву ногу. Зігнемо праве коліно, ліва нога залишається в нас прямою, так, дивиться вперед. І ми згинаємо таз, витягуючись за сідничними буграми назад в стіну. На вдих, на видих повернулися назад. Зараз уся опора у вас на правій стопі. Вдих і видих. Будемо зараз ускладнювати, додавати руки. Видих. На вдих руки тягнуться вперед, ми зігнулися, потягнулися за сідничними буграми. Видих, опустилися. І працюємо на рахунок. Вдих і видих 1. Дуже класно працює тут сідниця. Відчуйте це. 2. Вдих. Ми ніби з сідницею себе повертаємо в початкове положення. Повертаємо наш таз в розгинання. 3. Вдих. Видих. 4. Працює тільки права нога. 5. Вдих. Видих. 6. Занадто високо руки не підіймаємо. 7. Погляд за хребтом. Вдих і видих. 8. Те ж саме змінили опору на ліву ногу, зігнули трошки коліно, коліно залишається над п'яткою. Зробили декілька згинань тазу на ліву сторону, потягнулися сідничною кісточкою назад. Одразу робимо нахил через таз. Тобто не спиною ми падаємо і хочемо нахилитися, а тазом витягуємось назад, і це нас згинає і допомагає нашому згинанню. Добре. Працюємо на рахунок вдих з руками і видих 1, вдих і видих 2, вдих 3, вдих 4, чудово, 5, 6, видих 7, видих 8. Чудово. Підняли руки на висоту плечей. Праву ногу ми розвертаємо, тобто розкриваємо таз. І тепер робимо нахил до нашої ноги, відведеної в сторону. Ось таку робимо з вами ротацію. Добре. Дихання тут вільне. Залишаємо через витяжіння, опускаємось на ту амплітуду, яка для вас є комфортною.
Добре, і змінюємо сторони. Тепер права нога дивиться вперед, ліва в сторону. Руки в сторону. І працюємо через прямі ноги, опускаємось вниз настільки, наскільки це можливо. Зараз можете відчути різницю своїх сторін. Зараз добре відчуваю. Не підтягуємо плечі до вух. Не робимо це компенсаторно. І ще одне повторення. Молодці. Поставили ноги ще ширше. Знову в нас носки дивляться вперед. І будемо робити перекати. Спочатку спробуємо зробити їх як в класичному варіанті. Ми згинаємо праву ногу, переносимо вагу на праву ногу, коліно не виходить тут за носок, тому що ви втратите баланс і втратите напруження сідниць та ніг. Просто перенесете вагу на ікри. Добре. Працюйте тут активно стопами, ніби ви стопами зі сторони в сторону себе штовхаєте. Спробуйте зараз підключити стопи і гарно попрацюйте, ніби ви відштовхуєтеся правою стопою в ліву, а лівою стопою в праву сторону. Добре. І тепер додаємо ротацію в протилежну сторону від нашої ноги, яка пряма. Вдих, видих змінюємо і вдих. І видих. Робимо спочатку повільно. Одна рука тягнеться вгору, інша в сторону. Вдих, видих, вдих, видих. І працюємо на рахунок інтенсивніше. Зберігаємо роботу стопи, зберігаємо постійне відчуття ніг та сідниць. 3, 4, 5, поштовх, стопою 6, поштовх, стопою 7 і 8, до 12, 9, 10 і 1, і видих 2. Поставили на ліве коліно лівий лікоть, правою рукою розкрили грудну клітку, потягнулися рукою до стелі, на видих пірнули в простір між ногами. Знову ж таки намагаємось витяжіння робити через долонь. Вдих і видих, вдих і видих. Змінили сторони. Тепер ліва рука відкриває нас нагору, витягуємось за долонею. На видих потягнулися в простір між ногами. Знову на вдих розкрили грудну клітку і видих потягнулися в простір між ногами. Ще два повторення.
І вдих, і видих. Чудово. Піднімаємось, збираємо стопи, робимо позицію незавершеного кроку, спліт-позиція. Права нога попереду робить крок, ліва нога не завершує крок і залишається на подушечках пальців. Зараз будемо робити випад, але не звичайний, а випад в 3D. Руки кладемо перед собою ось таким чином, ніби ми тримаємо тут колиску. Ми опускаємось на видих і на вдих встаємо і розкручуємось. Одною рукою тягнемося вперед, іншою назад. Знову руки перед собою. Ми сідаємо, робимо ротацію до опорного коліна і піднімаємось нагору. Давайте змінимо трошки дихання. На вдих будемо сідати, на видох виштовхувати себе. Знову вдих, сідаємо, видих, виштовхуємо себе. І працюємо на рахунок 12 разів на одну сторону. Уся вага на передній нозі. І вдих, і видих. Зберігаємо витяжіння через сідничні кістки та маківку. Видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Коліно залишається під час згинання тазу над п'яткою. 4, 5. Задня нога виконує опорну функцію. Ми нею не працюємо. 6. Вся опора нашого тіла на передній правій нозі. 7, 8. Закрутилися, торкнулися ліктем правого коліна. 9, 10. Ще два повторення. Вдих. І видих. Не знаю, як у вас справи, а в мене вже права сідниця горить. Супер. І змінили сторони. Спліт-позиція на ліву ногу, права нога залишається в нас в опорі на носок. Руки перед собою, ніби тримаємо колиску. І вдих. Опустилися, зробили ротацію. Видих. Вдих і видихати починаємо ще під час того, як ми піднімаємось. Додаємо роботу стопи обов'язково. Стопа ніби пружинка. Працюємо на рахунок, дівчата. І вдих, видих. Вдих і видих ще внизу. Стопа як пружинка. 2, 3, вдих. І видих. 4, 5. Витяжіння через маківку і сідничні бугри. 6. Ми не складаємось. 7. Не згинаємо спину, не скругляємо її. 8. Опускаємось на ту амплітуду, де ви можете зберігати нейтраль хребта і не підкручувати таз та спину. 9. 10. І останні два повторення. 1. Молодці. Вдих, поштовх стопою. 2. Чудово. Поставили ноги на ширині наших плечей, можливо, трошечки ширше. Робимо кивок головою. Потім запрошуємо грудну клітку, розслабляємо руки, згинаємо коліна, робимо їх м'якими і опускаємось вниз, хребець за хребцем. Переносимо вагу тіла на передню поверхню, на передню частину стопи. І зараз в цьому положенні ми будемо сідничними буграми малювати напівколо, а корпус залишається в нас по центру. Ви відчуєте зараз приємне розслаблення попереку. Не поспішайте, робіть цей рух дуже повільно. Відчуйте, ніби ваші сідничні бугри спочатку в одну сторону дивляться, праворуч, а потім ліворуч. Супер. І тепер, зберігаючи опору в подушечки пальців, ми розкручуємось. Починаємо на видих розкручувати спочатку таз, потім поперек, грудну клітку, шию і голову. І ми з вами завершили. А також хочу започаткувати нову класну традицію – дарувати подарунки тим, хто тренується разом зі Сніжаною Фіт. На цьому тижні я подарую одній з вас ось такий новенький планер від Кісо, з яким ви з легкістю та комфортом будете планувати свої наступні тренування разом зі мною. Пишіть будь-який коментар, і я оберу одну з вас. Всім па-па і до зустрічі на наступних тренуваннях!